Коли темрява впала на нашу землю, коли ворог прийшов з вогнем і залізом, соколи злетіли у небо. Не за наказом, а за покликом серця, бо Україна – це воля, що не скориться.
Не згасне полум'я в очах, і воля в серці не зів'яне, крізь біль і втрати, крізь печаль і страх народ мій гордо в майбуття прямує, бо в кожнім дух нескорених борців, що за свободу голови складали, і клич їх чути крізь століття слів: за Україну до кінця стояли.
Нехай це полум'я, запалене від серця до серця, стане спільною надією та незламною вірою у світле майбутнє.
Як промені від одного вогню, так і наші душі єднаються в прагненні до миру та неминучої перемоги.
Наша слава не умре, не поляже, хоч і ворог сильний, та нам Бог поможе.
Крізь віки боротьби ми не втратили своєї волі. Пам'ятаємо мудрість предків, щоб будувати гідне майбутнє.
Наша Україна – це сталеве серце, що об'єднує крізь усі випроби. Ми сильні, духом сильні, наша воля міцна за будь-яку броню. Але зараз наша земля розділена біллю і відстанню.
Тримай мене міцно, не відпускай. Ці слова зараз промовляє кожен, чиє серце розірване відстанню.
Кожен, хто чекає на повернення своїх близьких.
Кожен, хто мріє і хоче, щоб над Україною завжди було блакитне небо, без жодної тривоги та вибухів.
Ці слова як молитва за тих, хто далеко, як обіцянка. Ми вистоїмо, ми збережемо нашу Україну, щоб усі могли повернутися додому. Наша сила в нашій любові і в нашій вірі, і в тому, що ми тримаємось один за одного навіть на відстані.
Тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Але серед цих далеких відстаней є ті, хто ніколи вже не повернеться, чиї голоса замовкли навіки, чиї серця перестали битися, захищаючи нас, нашу свободу, наше право на життя. Наші янголи-охоронці, які віддали найцінніше.
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу і всі разом помолимось до Бога.
В кожному дитячому серці, попри пережитий страх, завжди є світле майбутнє.
Майбутнє України в наших руках.
Я мрію, я хочу, щоб усі наші герої-захисники повернулися живими та здоровими до своїх родин.
Я мрію, я хочу, щоб усі дітки в Україні мали щасливе дитинство, навчалися в рідних школах та гралися на мирних майданчиках.
Я мрію, щоб всі родини, які зараз розділені війною, знову об'єдналися за одним столом.
Я мрію, я хочу вільно подорожувати своєю країною, бачити її красу та пишатися її історією.
Згадай день, коли ти був щасливий, жив без війни. Згадай день, де за обрій сонце сідає в твоєму вікні. Одна мрія на всіх, сильна, як моноліт, в грудях твоїх і моїх. До перемоги пліч-о-пліч будем ми йти, кожен з нас воїн на своїй землі. До перемоги ми Україну приведем, тримайся, всіх їх переживем.
Ми віримо в нашу перемогу.
Ми відбудуємо нашу квітучу Україну.
Наша єдність, наша сила.
Слава незламному українському народу!
Слава Україні!
Героям слава!